Всім привіт! Ми дуже раді вітати вас на своєму каналі. Я вже повернулася з гарячого Дубаю в прохолодну Німеччину. І, чесно скажу, температурний контраст просто шалений. З плюс тридцять одразу плюс п'ять. Я дуже сумувала за старшими дітками, особливо за мамою, яка приїхала вже після мого від'їзду. Ми ще навіть з нею не бачились, тож повернення дуже емоційне, очікуване. Ще хочу вам подякувати за ваші теплі коментарі під попередніми відео. В одному з них я прочитала, що мої відео допомагають вам розслабитись і хоча б на хвильку відчути спокій у ці важкі часи. Повірте, це неймовірно надихає, дає мені сили не зупинятися, робити те, що я роблю, і, чесно кажучи, коли я роблю такі великі паузи між відео, завжди сумніваюся, чи доречно зараз щось публікувати, чи доречно знімати відео, але кожен ваш відгук нагадує мені, що ми зараз всі потребуємо тепла, простих моментів, трохи душевності. Я сама з прикордоння, так як я зараз живу за кордоном, але моє серце завжди вдома. Мої батьки живуть у Сумській області, там пройшло моє дитинство. Всього шість кілометрів від кордону з країною-агресором, і тато зараз там один. Він дуже чекає на мої відео, я знаю, іноді дивиться їх разом зі своїми двома собаками, а ще він нещодавно завів собі двоє гусенят. Татко, знаю, що ти дивишся, передаємо тобі величезний привіт, обіймаємо і дуже-дуже чекаємо зустрічі. Віримо, що вона скоро дуже відбудеться. Друзі, дякую, що ви зі мною. Попереду нове відео, будемо пекти паски, будемо зустрічати гостей, куштувати дубайський шоколад, тож мощуйтесь зручно і поїхали. Тут я показую, які подаруночки я привезла з собою із Дубаю. Купила я їх duty free. Купила один парфюм собі, один мамі, ще один оцей червоний. Аромат прям дуже класний, такий, як я люблю, в арабському стилі. Це сестра мені подарила парфум від Gucci. Він має такий весінньо-квітковий аромат, дуже-дуже мені подобається. А ще я ось показую, які штучки я купила для малюка під час, коли в нього піднімається температурка, наклеювати на лоб такі гелеві патчі. А це я купила сукні собі і доньці. Коли я була в Global Village, пам'ятаєте, в попередньому відео, хто не дивився, подивіться. Там в павільйонах я купила сукні. Колись вже я їх там купувала, маліка вже з них давно виросла. А це купила отакі. Оце, кстати, до речі, блакитне мені нагадує Алісу в країні чудес.
Зараз Маліка з Саміром будуть куштувати справжню дубайську шоколадку. Покажи, Маліка, як вона виглядає.
Вот так.
Угу.
По-английски написано, наверное.
Давай, відкривай і будеш казати, як тобі.
Пишет. Вау. Пахнет, понюхай. Классно. Наконец-то.
Кажи.
Вау, ну так как
Аліка. Вау.
пахнет.
А ну. Вау.
Ого.
Ну як тобі?
М.
Смачна, а Самірчику дай?
На. Сам мир.
Ну як?
А у нас уже майже закінчується Рамадан, залишився всього один день і попереду велике свято Ід. Ми вирішили поїхати на святкування до батьків чоловіка у Франкфурт. І знаєте, що він вирішив зробити? Він розмалював Малікі долоньки хною, так як це робили в його дитинстві. Це було так зворушливо. Він згадував, як колись сестри, мами, бабусі малювали візерунки, і щоб хна трималася добре, її не можна змивати кілька годин. І ми вигадали справжній лайфхак. Замотали руки харчовою плівкою, а зверху підгузками Ельміра, щоб нічого не забруднити у ліжку. Було дуже кумедно, ми сміялися, виглядало як маленькі рукавички з сюрпризом всередині, але результат вийшов просто чудовий, яскравий, акуратний, дуже красивий, а найголовніше, Маліка була в захваті. Тепер ще одна мила традиція стала частинкою нашої сім'ї.
Sa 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 ni ni sa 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 ri ri sa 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 ni ni sa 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 ri ri sa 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 pa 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 ma ma pa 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 ri ma pa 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 ma ma pa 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 ri ma pa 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 sa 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 ni ni sa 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 ri ri sa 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 ni ni sa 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 ri ri sa sa sa
Marisa Marisa నీద పా నీద పా Marisa నీద ప మగరి పా పా ప మమ పా పా ప మ ప the ని the ప మగరి గ స రి మ పా పా ప మమ పా పా ప మ ప స ని the ప మగరి గ స ని స రి మ గ రి రి మ ప ని the ప మ ప ని స రి మ గ రి స ని the ప మ గ రి మ.
Pa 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 ma ma pa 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 ma pa da ni da pa ma ga re ga sa ri ma pa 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 ma ma pa.
Далі ми відправляємося у сусіднє місто на пасхальну ярмарку. Тут представлено дуже багато великоднього декору, живі квіти, верба. Тож беру вас з собою.
Once more, if you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my bullshit till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing. I have made a lot of mistakes. I have been too self-involved, been protective of my feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall.
And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.
Закінчили святкувати Рамадан і одразу переключились на наступне велике свято – це Великдень. І як справжні українки з мамою вирішили, настав час генерального прибирання. Розпочали з розмахом, познімали всі штори, випрали, вимили всі вікна до блиску, протерли меблі, підлогу і навіть стелю. Далі в хід пішов мій улюблений парогенератор, і тоді я згадала про батареї. Після зими якраз вони потребували уваги. І от коли я направила гарячу пару між секціями батареї, чесно, я була в шоці. Там стільки пилу, павутиння, всякого бруду. Це був не просто бруд, це була ціла історія зими, яка ховалася в кожному закутку батареї. Але знаєте, після всього цього прибирання дім ніби засяяв по-новому, чисто, свіже, святково. Тепер ми точно готові зустрічати Великдень. Далі я пішла на прибирання батарей в кухню. Тут я вам показую праву секцію, справа вже я вимила ці батареї, а зліва вони ще брудні. Пароочисником дуже круто вимивається, там не треба нічим туди лазити, просто протирати уже чистою тряпочкою знизу. І от так воно все відходить, цей весь бруд. Тут ми прийшли до малюків в школу, в неї сьогодні була книжкова ярмарка, можна було купити дитячу літературу, а також випити гарячу каву та чай і покуштувати смаколики, які підготували батьки з батьківського комітету. Всім привіт! У нас сьогодні така чудова сонячна погода. Я їду в лісі, тут так круто, тут такі завитки, дорога така по спіралі, тому в мене швидкість невелика, можу зняти для вас відео. Зараз ми їдемо в Мюнхен забирати, приїжджає до нас у гості мій брат і моя тьотя. Уже з ними рік не бачились і так чекаю на нашу зустріч.
Нас розкидало по різним куточкам не то що країни, а планети. Але дякую Богу, що ми знаходимо час один для одного, щоб провести його разом, щоб зустрітися, наговоритися, провести цей час просто разом. Ще в мене вдома мама зараз гостює. Вони також дуже хочуть всі разом зустрітися. Взагалі люблю такий період, коли ми всі з'їжджаємося, в нас просто час пролітає як вода. А щоб набутися разом далі. В мене взагалі такий сезон гостьовий починається навесні, влітку. Потім брат чоловіка приїжджає до нас, ми його також дуже чекаємо. Потім до нас планує приїхати моя сестра з Дубаю з племінником. Тому наш сезон розпочинається. Так, я вже виїжджаю на велику дорогу, ще не на автобан. Заїду зараз в аптеку, заберу замовлення, яке я маю відправити в Україну, і вже буду вирушати в Мюнхен. Там приблизно їхати п'ятдесят кілометрів, це десь хвилинок п'ятнадцять у мене займе, але там довго їхати по місту треба. Хоча сьогодні вихідний, то заторів має не бути. Фури великі в вихідні, як я розумію, не їздять. І взагалі такий трафік на вихідні більш, більш-менш лайтовий. Тому до зустрічі! Погода сьогодні просто чудова, сонце, тепло, жодного вітру. Уся наша сім'я в зборі, і ми офіційно відкриваємо сезон грилю просто у дворі. Чоловік уже робить вогонь, і ми будемо готувати шашлик з телятини та курки, а також хочемо посмажити картоплю з цибулькою також на вогні. До м'яса ще будуть свіжі овочі. Найкраща їжа – це та, яка приготовлена з любов'ю, на вулиці та ще й у родинному колі. Смачна, тепла весняна традиція, яку ми так чекали.
Шашличок з телятини.
Зробили шашлик вина плюс пюре з цибульки. Горішки вина.
<laughs> Ну, я сказала, я там домовилася.
Мусечка, нельзя мусор палить. За- запрещено. Мусор должен быть мусорнику. Мгм. Не удалась идейка.
Ой, Лена, зачем ты?
Я думала, опять Эльмир.
Далі, після шашлику на природі, ми зрозуміли, якщо в хаті стільки рук, треба використати це з розумом. Тож вирішили зробити великий запас пельменів, поки в мене є гості і стільки помічників. Почали ми з тіста. Тут мені допомогла моя машинка-помічниця Bosch iCookit. Вона все швиденько замісила, підготувала, далі фарш. Його в нас було аж приблизно п'ять кілограмів, яловичина та подрібнена цибулька, щоб було соковито. Тут почався найцікавіший етап пельмене паті. Хтось ліпив, хтось розкачував, хтось підсипав борошно, розкладав. Це була справжня сімейна виробнича лінія. Зате результат того вартий. Ціла морозилка домашніх пельменів, зроблених з любов'ю, в гарному настрої, поки робили, згадували наше дитинство, розмовляли, ну і, звичайно, частину зварили одразу, бо як же не скуштувати гаряченькі щойно з-під рук.
Пельмені – це улюблена страва мого чоловіка. Він, звісно, був у захваті від того, що ми зробили їх стільки багато. Потім до нас ще приїхали батьки чоловіка в гості і, звісно, ми вирішили їх пригостити. Для них ця страва була незнайома, в їхній культурі пельмені це не типова їжа, але знаєте, що їм дуже сподобалось. Сказали, що це щось посередині між варениками і мантами, тільки ніжніше і соковитіше.
Ми вже з Малікою провели нашу тьотю Лену з Ігорем на автовокзал і повертаємось додому.
Мгм.
Сьогодні в нас плюс двадцять. Почалось літо нарешті. Бабусю нашу ми залишили е, у сусідньому місті, у Фрайзінгу. Вони там хочуть поїсти морозиво. Сьогодні прям така погода, що тільки для морозива. А ми з Малікусею зараз поїдемо до них. На виїзді з Мюнхену там така величезна була пробка, такий затор, що думаю, що ми туди не потрапимо. Маліка вже почуває себе трішки краще, так.
Угу. Головка уже не болит.
Не болить, так. Почали давати антибіотик уже другу добу, і їй стало набагато краще.
Всім привіт.
Всім привіт! Ми сьогодні з Малікою будемо готувати пасочки за нашим уже перевіреним рецептом. Минулого року ми його вже готували, вийшли дуже смачні. Цього разу ми готуємо на півтори порції і зараз покажемо, що з інгредієнтів нам знадобиться.
Мгм.
Ну, по-перше, хочу сказати, що допомагати нам буде наш помічник, це Bosch iCookit. Зараз я його увімкну. Він нам допоможе зробити тісто, тому що тут є така спеціальна насадка.
яка в цьому нам допомагає. Його можна також тут, щоб воно підходило. Тут є спеціальна температура сорок градусів. Але я зараз подивлюся, у нас порція дуже велика, тут буде десь приблизно два з половиною кілограми, чи підійде ця ємкість для нашого об'єму. І так, що нам знадобиться? Це борошно півтора кілограма, масло, а точніше я вам напишу всі інгредієнти і всі пропорції в описі для відео, щоб вам було зручніше. Просто зараз розкажу, це вершкове масло, цукор, молоко, яйця я розділила на жовтки та білки, сметана, олія соняшникова, ізюм, е, дріжджі сухі або якщо у вас є живі. Далі це така присипка для прикрашання. Далі це ваніль і цедра апельсину. Можна взяти прям натуральну або можна використати отаку суху, як у нас. Для початку ми готуємо опару. Зараз моя помічниця нам допоможе. Спочатку ми кидаємо три упаковки дріжджів, потім нам потрібно буде одна чашка теплого молока. Цю чашечку ми беремо із загального об'єму нашого молока. У нас тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, одну ложку цукру нам потрібно для опари. Сіль ми вже додали. Тепер змішуємо тепле молочко. І приблизно одну-дві ложечки борошна також із загального об'єму нам потрібно.
Опара вже готова.
Опара в нас вже готова. Ось така вона в нас вийшла за консистенцією. Її тепер потрібно поставити на п'ятнадцять хвилинок в тепле місце. Зараз ми її прикриємо навпаки отак рушничком, або можна харчовою плівкою. І поставимо в духовку. У нас духовка розігріта до плюс п'ятдесяти-сорока градусів. І почекаємо. Зараз ми будемо робити саме тісто, поки в нас опара наша підходить. І для змішування я буду використовувати нашу машину, це Bosch iCookit, це аналог Thermomix, мабуть, у моїх відео ви вже бачили, як я нею користуюсь. У неї дуже багато функцій, і спочатку я буду використовувати ось таку насадку для змішування яєць та цукру, а далі вже перейду на ось таку насадку, яка зробить нам саме тісто. Але якщо у вас немає такої машини, ви можете використовувати свої ручки або іншу якусь, інший девайс для виготовлення тіста, і так, і так буде смачно.
Секрет цього рецепту в тому, що ми спочатку будемо робити, тісто буде підходити без вершкового та соняшникового масла, а потім ми вже його додамо, і вже другий раз у нас буде тісто підходити. Воно у нас буде два рази відстоюватись, підніматися. Так буде краще, тому що якщо ми додамо всі жири одразу, то є така вірогідність, що воно просто не підійде. А ми хочемо пухкі смачні пасочки, тому будемо робити так. Установлюємо нашу насадку. Потім беремо наші жовтки, напередодні ми їх вже відділили від білків. Додаємо їх у чашу нашого блендера, міксера, чи як його можна назвати. Далі ми додаємо сюди ваніль. У мене це ось така, вона рідка, два пакетика сюди піде. Так, один. Боже, цей аромат, я вже його відчуваю, як це пахне. І коли я печу пасочки, мені всі завжди згадується моя бабуся, з якою я це в дитинстві робила. Тому що мама у мене такого не пече. Мама взагалі у мене не любить випічку. Так, включаю. Тут можна подивитися, як воно взбивається. У нас тут є такий спеціальний мірний стаканчик, і за допомогою нього можна зручно додати цукор у загальну масу. Так, яйця з цукром та ваніллю в нас уже збились. Подивіться, яка текстура вийшла. Взбиваємо до молочної такої білої піни. Далі ми поетапно будемо вводити молоко та борошно. Я замінила насадку на ось таку три де. Тут уже буде йти процес вимішування тіста. Я закриваю, ставлю десь швидкість на чотири і поетапно буду додавати молоко. Наша опара готова. Подивіться, яка вона пухка, як хмаринка вийшла. І це все ми додаємо в загальну масу. Наше тісто вже готове. Трішки воно повилазило, але і на цьому досить, тому що я взагалі не думала, що воно в нас поміститься у цю ємкість. Вона розрахована на півтори кілограми, а його тут, ну, мабуть, уже два з половиною.
I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we said goodbye.
Baby, I'm too.
І так, за текстурою тісто в нас вийшло ось таке. Воно дуже пластичне, але воно туге і липне до рук. Так має бути. Зараз ми його прикриваємо і ставляємо мінімум на одну годинку в тепле місце, щоб воно підходило. А потім ми вже будемо додавати туди ізюм, цедру лимону, е- сметану, олію і вершкове масло.
It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now and I don't even know why. You know, I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. You will see me walking out the door. It's better this way, you know this ain't working anymore. It's something that we should.
З нашої кількості тіста в нас вийшло ось дві таких великих пасочки і сім штучок маленьких. Ну, вони не зовсім маленькі, є тут навіть ще менші. Але ось так, зараз будемо ставити їх у духовку. Для декору пасочок я взяла ось таку посипочку. Називається весільна. Мені дуже сподобалася ця текстура такого, як крупного, наче цукру. І ось такі бусинки. А також до мене їхала в гості мама чоловіка, і чоловік сказав, що планує пекти паски, то вона мені привезла ще ось такого декору, то зробимо ще й з таким.
Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we said goodbye.
Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now and I don't even know why. You know, I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. You will see me walking out the door.